Вже як місяць ми користуємося нашою системою охолодження. В принципі, нормально все працює. Але ми придумали одне ноу-хау. Е, От ця шторка, вона задержує пиляку, але вона же і задержує воздух. Получається, буває так, що в цій кімнаті, от я стою, ну, прохладно, а далі плюс ще заб'ється пилякою, і воно якби так, ну, слабенько проходить. Тобто ми поставили вентилятор, підняли його вгору. Ну, тобто можна було, можна було б ще нижче опустити, е, щоб він воздух брав із того, із полу. І він якби заганяє, типу як, я не знаю, як, як, як тунельний насос, що, що то похоже. Він переганяє якби повітря в основну кімнату. Ця шторка мокрувата, це ми вимили її. І все, він працює тупо як, тупо як змішувач у нас. Ну, от температура двадцять двадцять п'ять. Зараз ми глянемо тут, а що у нас. Тут трошки жарче, ніж там. Ну, двадцять чотири двадцять шість. Тут на градус більше. Ну, в цілому температура нормальна. Тобто місяць продержалися, будемо дивитися далі, наскільки нам далі якби вистачить якби цього клімата. Там плюс тридцять п'ять було, якби теж у нас було все добре. Ну, а це оця штука, якби. І, до речі, зараз працює кондиціонер, працює вентилятор. Е, оцей вентилятор, він на день виключений. Ми його тільки на ніч будемо запускати. Там ще була думка, я, напевно, попробую сьогодні. Я сьогодні на ніч чисто вентилятор запустю без кондиціонера. Чому? Тому що ночі плюс п'ятнадцять. От перед цим було десята вечора, а на вулиці двадцять п'ять двадцять шість. Якби це трошки якби, ну, не та температура. А якщо ночі буде холодно, можна попробувати якби повідчиняти оці якби форточки, плюс вентилятор. В общем, находимо, находимо якби способи охладити курочку, щоб їй було комфортно.